Володимир Даніліченко. YAMAHA MT07, місто Київ. Старт по готовності. Зараз з ефекту пальця він там правильно набере цю комбінацію. Unlock, чіт-код, щоб проїхати схему, вийти з хвилини. Старт по готовності. Ітого, катає з 22-го року. Джимхана лише тонування для початківців. Тренування для початківців. Змагання вперше. В другому етапі зайняв третє місце серед новачків, чим дуже пишається. Це прекрасно. Взагалі, найкраще, що ви можете зробити після мотошколи, це прийти позайматися джимханою. Будь то на тренувальні майданчики, будь то до когось з інструкторів, неважливо. По суті, це продовження вашого тренування. По години самі себе не накатають. В місті це повільно, неефективно, а будь-які способи накату досвіду, ті ж самі пітбайки, джимхана, ендуро, все це покращує ваше відчуття від мотоцикла і заодно прокачує вестибулярку. Не забувайте, от вестибулярка – це та штука, яка просто не мала такого досвіду. А ви її підкидаєте, підкидаєте, підкидаєте інформацію, з'являється, от, я всім кажу, з'являється відчуття в булках, в тому, що ви їдете на мотоциклі в колінах, ви починаєте відчувати, що робить мотоцикл. А тим часом Вова на фініші і фінішує в рамках майданчика. Чистий проїзд по схемі. Хвилина 0.